Восени з дерев опадають листя. Добре чи ні? Ні. Восени діти йдуть до школи. Добре чи ні? Добре. Восени пташки відлітають в теплі краї. Ні, не добре. Восени йдуть холодні дощі. Ні, це не добре. Восени люди збирають врожаї. Так, це добре. Восени у нас часто буває поганий настрій. Це теж не добре. Восени діти збирають листочки та роблять з них поробки. Це дуже добре. Восени ми часто хворіємо. Добре це? Ні, не добре. Восени росте в лісі багато грибів. Це дуже добре. Восени дують холодні вітри. Ні, це не добре. Молодці, малята.